Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми з вами приготуємо підливку грибну або грибний соус. Нам для цього потрібна морквинка, дві цибулини, потрібно спеції, це повна столова ложка сушених грибів перебитих, чайна ложка чеснику сухого і третина чайної ложки меленого перцю. Ще потрібно дві ложки сметани. І ложка потрібна буде муки. Перше, що ми робимо, це поставили сковорідку, наливаємо туди олійки. Олійки нам треба багатенько. Щоб була вона така поживна, смачна, золотистого кольору, треба туди олійка. І дорізаємо тепер цибульку. Так, цибульку дорізали і викладаємо тепер на розігріту олію в сковорідочку. Тільки в розігріту олійку нам треба. І треба, щоб цибулька не просто була пасирована, а щоб вона обсмажилась і була золотистого кольору. А самі натираємо моркву. Хоче, може подрібнити на мілкі рішиці терки. Моркву натерли і додаємо тепер до роз... добре такої прогрітої, розігрітої і підсмаженої цибульки. Вона повинна бути золотого кольору, не просто пропасирована, а, про... а отака навіть золотистого такого кольору, щоб вона і колір нам дала, і смак віддала, і аромат свій. І ніколи не кидайте моркву разом із цибулею, цього робити не можна. І тільки тепер ми додаємо туди моркву. А моркву теж нам треба не просто, щоб вона пропарилася, а добре-добре просмажилась, віддала свій колір, віддала свій такий солодкуватий морквяний аромат і зробилася така гарна, м'якенька. Ось така густенька, м'якенька. Вона, морква дуже любить олійку, вона впитала її майже всю. Дивіться, яка гарно, золотого кольору. І тепер ми додаємо туди всі спеції. Кидаємо спеції всі разом і вкидаємо саме в сковорідку з розігрітою олією. Тільки так всі спеції віддадуть свій аромат і свій смак, вони розкриються в гарячій олії разом із морковкою з цибулькою, вони віддадуть всі свої смаки. І тепер вже підсмажилось трішечки, треба додати муку. Муку ми додаємо для того, щоб цей соус, ця підливка стала соусом, щоб вона була густенька і смачненька, не просто як вода. Тепер нам треба розмішати, щоб не було ніяких ком-, таких комочків із муки. Добре, добре, ретельно розмішати, щоб було однорідне. Тепер нам треба додати сметану, але перед тим, як додати сметану, ми додали туди гаряченької водички.
Півскляночки розведемо і тільки тепер доливаємо у гарячу сковорідку. Якщо сметанку не розвести гарячою водою, то вона звернеться на сковорідки. Ось так. А зараз сметанка разом із грибочками так смачно, ароматно пахне. Вона така стала густенька, дивіться. І з мукою, і з сметанкою, з грибочками. Це ж просто казочка, як намазочка на хліб. Але ми пам'ятаємо, що тут у нас приправа із шматочками грибочків. Дома ми її подрібнили, це домашня така, гриби перебиті блендером вдома. І щоб вони приготувалися, нам треба долити туди мілілітрів триста простої кипяченої водички. Потім ми попробуємо до смаку, як треба буде, досолимо трішечки. Ось так розмішали гарненько, кришечкою накриваємо і готуємо до готовності. Ось така вона в нас вийшла, янтарного, такого золотистого янтарного кольору, в міру густа, дуже ароматна і дуже смачна. І нею можна поливати і макарони, і картоплю, і любу кашку, що ви хочете, так нею можна поливати. Дуже смачна. А ми сьогодні будемо нею польємо гречаники. Це теж дуже смачно, якщо отакою підливкою ми польємо гречаники, і вони постоять декілька хвилин, впитають в себе цей аромат, оцю пропитаються цією смакотою, і буде нам дуже-дуже смачно. І ви готуйте, це дуже смачно. Смачного вам!